Так починався мирний наступ на депутатів. Багатотисячна колона демонстрантів з Майдану Незалежності вирушила зранку до Верховної Ради із вимогою повернути Конституцію дві тисячі четвертого року.
Вимагаємо, щоб вони повернули до Конституції дві тисячі четвертого року. Ну і повністю треба перезавантажити владу. Все, що вимагає Майдан.
Пані Люба приїхала з Чернігова. Каже, битися не вміє, але вважає, що її підтримка сьогодні активістам необхідна.
Я не зможу битися, я не вмію битися, ніколи не билася. А мабуть, треба буде захищати себе. От вони йдуть, щоб захищати нас, а ми їх будемо захищати.
Чоловіків вистачає, мітингарів в повній бойовій готовності, озброєні палицями та сокирами. Щоб уникнути провокацій, бійці самооборони не пускають мітингарів до вантажівок з правоохоронцями.
Детей бить, пенсионеров!
Та протестувальникам з передніх рядів вдалося взяти штурмом одну з вантажівок. Пані Марія, або просто Марія, як називають її подруги, вийшла висловити недовіру президентові.
Навіщо ви кастрюлю на голову оділи?
Ну ж, я ж вам кажу замість каски. Нам же з- запретили носити каски, е, президент указ такий создав, що каски, значить, каструля пойдет у ход. Варила борщ, вкусний голубці. Борщ з фасолью, да.
Ага, а тепер от на акції мирні виходить.
Да, пуля не візьмет.
Протистояння набирає обертів, та почуття гумору активістам не позичати. Lana Mayakovskaya, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Біркуту.